Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, вже з нами. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Ну, з повідомлень, те, що бачимо, 236 снарядів є загиблі, поранені, 412 снарядів з важкої артилерії. В той же час ворог укріплює свої позиції, готуючись до оборони, але обстрілювати цивільних йому це не заважає. В цілому, якщо не говорити не конкретно про обласний центр, а про всю область, якої ситуації на тепер?
Ну, тільки завчора, як ви вже сказали, 8 постраждалих. Це двоє людей, які загинули. Один дідусь 80 років внаслідок мінометного обстрілу в Херсоні тут загинув. Ще один чоловік 72 років в селищі Велетенське попав під обстріл у лісосмузі. Його доправили з дуже важкими травмами до лікарні, але лікарі боролись там більш ніж 8 годин за його життя, але, на жаль, він загинув, помер в лікарні. Також 5 постраждалих внаслідок вчорашніх обстрілів. Це по одному і Надєждовка, Станіслав, Берислав внаслідок скиду вибухівки з дрону жінка постраждала літня. Також дві жінки у Зміївці. В Зміївці зруйнована знову вкотре школа і ще десь близько 25 будинків. Тут не Зміївка, Кізомис, вибачаюсь. І також вчора був підрив на міні. Чоловік рухався також за селом Давидів Брід і натрапив на міну, внаслідок чого майже без ноги залишився після операції, ампутували. Тобто така ситуація, дуже такий щільний обстріл був минулої доби. І ми бачимо дійсно, що вони активізувались, і бомби, і ланцети ці. Будемо надіятися, що наші Збройні сили і трошки втихомирять їх найближчим часом.
Пане Олександре, тобто ви вбачаєте, що все-таки це відбулася активізація? Ми говоримо зараз про 412 снарядів минулої доби, про такий активний мінометний обстріл, але сотні снарядів прилітали по Херсонщині і в інші дні. Зараз ми говоримо конкретно про загибель літньої людини, але були смерті молодих людей. Тобто Херсонщина для нас видається місцем такого стабільного обстрілу. Чи ні? Ви кажете, активізувалися. Ця активізація відбулася лише минулої доби. Поясніть, будь ласка, сотні снарядів вже прилітали.
Ну, 236 минулої доби, 234 снаряди позаминулу добу, а ця доба 400, більше ніж 400. Це, я думаю, що майже вдвічі більше. Це можна вважати активізацією і посиленням, майже вдвічі обстрілів Херсонщини. Тому я думаю, що це посилення.
В цілому по роботі спеціальних служб, зокрема Служби безпеки України, наших розвідників, контррозвідників, розвідників, можливо, по викриттю колаборантів, чи багато таких, що залишається на території області, контрольованої Збройними силами України? От є повідомлення там в контексті гауляйтера Білозерки, наприклад, СБУ викрила там і вже там якісь розслідування триває. А що ще вам відомо, можливо, чи багато ще таких запроданців залишається?
Багато розслідувань іде і по правоохоронним, по співробітникам правоохоронних органів, які перейшли на бік окупанта, і зараз чи тут вони переховуються, чи на лівому березі, але їм висуваються підозри. Також підозри висуваються до людей, колаборантів, які обіймали посади, які при російському окупанті, на які вони не могли претендувати і зраджували. Тому кожного дня ми 5-10 повідомлень про те, що оголошено підозру чи вирок саме колаборантам, які тут займалися цією підривною діяльністю. Тому працює СБУ, прокуратура, правоохоронні органи по виявленню цих людей. Не можу назвати їх людьми, тобто всі будуть покарані 100%.
Пане Олександре, хотіла запитати вас про встановлення укриттів, тому що нещодавно укриття від обстрілів для людей було встановлено в Комишанському старостинському окрузі, там напередодні також в Степанівському старостинському окрузі Херсонської громади. Скажіть, будь ласка, тобто зараз встановлюють укриття, хоча деокупована Херсонщина була давно основна частина. Тобто це не запізно, чому саме зараз, попри постійні обстріли Херсонщини, вирішили встановлювати ці укриття? І як ви визначаєте точки їхнього встановлення?
Точки, перш за все, визначаються згідно з скупченням людей, які пересуваються десь, збираються у Херсоні. Це і центральний ринок, центр і інші ринки, а також зупинки транспорту. Щодо того, що от тільки зараз їх встановлюють, вже доволі давно йдеться міської ради, йдеться перемовини про те, щоб привозили, і після Нового року почали вже привозити перші. Зараз Мінінтеграція разом з Червоним Хрестом ще довозить 10 і будуть ще привезені ще 10, тобто 20 разом з цим ще привезуть, і окремо з цим близько 60 підписані договори на те, щоб встановити саме в Херсоні міською радою з підрядниками. Але тут така ситуація, що не так швидко це можна зробити, відлити і ну, ці організації, які...
Я зрозуміла, тому що це щільна конструкція. Пане Олександре, я правильно зрозуміла, що це лягає не на місцевий бюджет? Це Міністерство реінтеграції і це Червоний Хрест.
Ні, це окремо Червоний Хрест з Міністерством інтеграції займаються, допомагають, а це місцевий бюджет за свої кошти купляє для міста.
Зрозуміло. Дякую вам за інформацію. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.